В Україні, за даними ООН, 80% людей живуть за межею бідності. Причина – корупція. Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом». Сьогодні ми разом будемо ставити запитання директору Національного антикорупційного бюро України Артему Ситнику. Є простий спосіб визначити, хто є хто. Люди на державній роботі мають довести, що те, чим вони користуються або володіють, отримане у некорумпований спосіб. Михайло Ткач із проєкту розслідувань Радіо Свобода «Схеми» спробував дізнатися, звідки дорогі машини у співробітників СБУ.
Центральне управління Служби безпеки України. У парадні ворота спочатку заїжджає BMW X5 вартістю близько 40 тисяч доларів. Слідом пірнає 200-й Toyota Land Cruiser, який вартує близько 60 тисяч доларів. З іншого боку, під шлагбаум центрального управління закочується Volkswagen Touareg вартістю понад 20 тисяч доларів. Ще один Touareg, але вже новий, що вартує близько 50 тисяч доларів, ми щодня помічаємо на парковці СБУ та біля шлагбаума. Програма «Схеми», Радіо Свобода.
До свидания.
Ви в СБУ працюєте?
До свидания.
Скажіть, будь ласка, як ви заробили на автівку, на якій ви їздите на роботу? Volkswagen Touareg? Не можете відповісти? Добре, дякую. Гарного вам дня.
Вам тоже.
Більшість співробітників пересувається на громадському транспорті, більшість наших співробітників.
Камеру відібрали, журналіста затримали, потім повернули, вибачилися, але й досі ніхто не розповів про машини. Чи буде Національне антикорупційне бюро проводити розслідування за матеріалами журналістів, користуюся нагодою і запитую у студії директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Багато є таких розслідувань, не тільки програма «Схеми» це робить.
Що стосується матеріалів журналістських розслідувань, поки я чекав ефіру, вже встиг з вашими колегами переговорити з цього приводу, з програм «Схеми». Ми запланували спільну зустріч з детективами антикорупційного бюро, і ці матеріали розслідувань журналістських я пропоную передати детективам, щоб вони їх напрацьовували і Підготували для порушення кримінальних проваджень, якщо в цих матеріалах будуть достатні підстави, а в принципі зараз справу можна порушити виключно навіть на повідомленнях засобів масової інформації, тому я думаю, ми на наступному тижні ці зустрічі проведемо і ці матеріали візьмемо. І в принципі я неодноразово закликав, що журналісти, які мають розслідування, матеріали розслідування, в яких містяться якісь дані про скоєння корупційних злочинів, вони можуть до нас звертатися, і ми дуже раді будемо прийняти ці матеріали і, відповідно, вже проводити розслідування в рамках КПК, коли у нас буде така можливість.
Пане Ситник, я думаю, що ви цілком розумієте, які великі сподівання на вас покладають у суспільстві і на тих колег, які з вами працюють. Але досі суспільство чекає. Коли? Коли ви зможете повноцінно працювати?
Ви знаєте, дуже, дуже часто я чую, що дуже повільно створюється бюро, що необхідно було раніше почати роботу. Але якщо бути об'єктивними, було призначено людину на посаду директора. Їй було вручено два укази президента про створення бюро і про призначення. Нема ні приміщення, ні персоналу, нічого немає. Зараз, коли пройшло вже більше 6 місяців, це доволі значний проміжок часу, але для створення нової інституції, правоохоронного органу, який, до речі, до цього часу за період незалежності правоохоронні органи тут не створювалися з нуля. Це достатньо короткий проміжок часу, але ми, і коли ще йшов конкурс на обрання директора бюро, неодноразово заявляло, що бюро зможе реально приступити до роботи не раніше, ніж січень 2016 року. Але в квітні я і потім вже мої заступники, ми сформували дорожню карту створення цієї інституції і взяли на себе таку амбітну обіцянку почати розслідувати 1 жовтня.
З грудня.
Але, на жаль, 1 жовтня ми не отримали антикорупційного прокурора, хоча, скажімо так, процедура призначення антикорупційного прокурора, ну, набагато простіша, ніж створення повноцінної інституції Національне антикорупційне бюро. Тому ми зараз, маючи детективів, маючи вже сформований на 70% спецназ, маючи сформований на 60% оперативно-технічне управління, ми змушені чекати, коли пройде конкурс на обрання кандидатів на посади в антикорупційній прокуратурі, оскільки ми без антикорупційного прокурора почати розслідування не можемо. Вчора було озвучено президентом в достатньо жорсткій формі вимога, щоб цей конкурс у прозорий, чесний спосіб був завершений, і 1 грудня антикорупційні прокурори були призначені, і, відповідно, 1 грудня ми почали роботу. Я дуже сподіваюся, що цей конкурс дійсно буде закінчений до цього часу, і ми 1 грудня отримаємо можливість проводити нарешті ці розслідування. Ми розуміємо, що всі чекають, але, на жаль, все, що від нас залежало, ми виконали, але залишилась єдина обставина, на яку ми не могли впливати – призначення антикорупційного прокурора.
Є речі, які залежать особисто від вас. Принаймні, от ми знайшли людину, яка має до вас уже критичні зауваження, і ця людина поважна, оскільки разом з іншими Ярослав Грицак, професор Київського католицького університету, входив в склад комісії, яка обирала вас. Ми звернулися до нього у Львові, і ось що він сказав.
Вся ця система наша, знаєш, це так, як Дарвін навпаки. Дарвін що? Система Дарвіна, еволюція. Вибирає, виживає найкращий. В цій системі виживає найгірший. Інакше краще немає вибору. І тому те, що в кінці ми дістали вибір в кінці, у нас, в принципі, не було що вибирати. Ну, щоб ти собі уявила, з тих чотирьох кандидатів, які ми вибрали, війшли в фінал, от, один чотири рази не міг заповнити декларацію. То він забував, що в нього ще одна хата є, або ще одна землянка землі, або ще один будинок, або ще одна машина. Другий є підозра на те, що він був зв'язаний з ФССБ, причому загроза дуже серйозна. І в кінці кінців ми лишилися ми дуже малим вибором. Ситник нам привабив тим, що він був достатньо молодий. І тому, мовно кажучи, він був найменше заплямований. Крім того, за ним була дуже добра, ну, певна репутація, певна історія, коли він дійсно міг стати принципово і поплатився цим місцем праці. Але то, що мене зразу за якийсь час послужило вже певним, знаєш, таким лакмусовим папірцем, це історія за дружиною, яка поїхала найманим літаком. Я не кажу, на які гроші вона їхала. Це інша справа. А людина, яка поступає на таку посаду, знаєш, що називається, комар носа не має підточити. Він навпаки має заборонити дружині наближатися до нього на відстані 10, 20, 100 кілометрів, коли він виконує функції. Що ж він робить? Перша поїздка разом з дружиною. Це дуже сильний сигнал, це дуже поганий сигнал для суспільства.
Будемо вважати, що Ярослав Грицак от вам поставив тут запитання у цій студії. Ваша відповідь.
Позавчора отримав запрошення на офіційний захід від посла Польщі на святкування Дня Незалежності Польщі, от, разом з дружиною. Але після таких коментарів, звичайно, я не можу їх взяти, хоча, в принципі, всі учасники цього заходу були з дружинами. От. Я дещо в чомусь погоджуюсь, оскільки увага суспільства до цієї інституції настільки висока, що, в принципі, ні я, ні детективи взагалі нічого собі дозволити не можемо. Навіть те, що повністю відповідає закону. От. Тому, в принципі, я такі зауваження врахую, але ще раз хочу зауважити, що, в принципі, є заходи, коли перші особи, які очолюють там державні органи, вони бувають з дружинами. Це, ну, от я привів приклад вчора, при запрошення з НАБУ взяв би це запрошення. Це за кордоном вважається нормальною практикою.
У нас корупція – це щось таке, що наповнює як бензин автомобілі для того, щоб вони їздили, так воно ще тримає ледве-ледве цю всю країну. І якщо боротися з корупцією, то це є небезпека не лише для слідчих ваших, а й для їхніх родин. Як працює система, чи буде працювати система безпеки для вас особисто, для вашої родини і для слідчих, які будуть працювати в Національному антикорупційному бюро?
<clears throat> Ви знаєте, після таких коментарів дуже важко буде для своєї сім'ї проставити охорону, оскільки будуть звинувачувати знову ж таки в корупції. Оскільки в нашому суспільстві звикли перекручувати речі, які в законний спосіб здійснюються.
От. Що стосується моєї безпеки і безпеки детективів, безпеки взагалі працівників бюро, у нас, я вже неодноразово казав, створено, і сьогодні вже казав, створено підрозділ силовий, який буде виконувати три основні функції. Перше – це затримання підозрюваного, друге – це охорона учасників кримінального судочинства і охорона працівників бюро, коли для цього будуть відповідні підстави.
Це українські, ну, специ вживають такий термін, чи, може, за кордону запрошували?
Який термін?
Бійці, які мають спеціальну підготовку.
У нас в законі визначено, що в бюро буде 200 осіб начальницького складу. Це люди, які носять погони, із цих 200 осіб 90 служать в управлінні спеціальних операцій. Офіційна назва цього підрозділу – управління спеціальних операцій, але ми називаємо його спецназом, оскільки фактично це буде функція спецназу. От. І зараз цей підрозділ комплектує, але комплектується цей підрозділ виключно з осіб, які мають вищу освіту і, відповідно, спеціальну підготовку.
Пане Ситник, зрозуміло, що якщо людина буде мати належну оплату праці своєї такої ризикованої праці, то і більше буде шансів, щоб ви з нею змогли зманіпулювати. От, зокрема, пан Касько заявив, що прокурор мав би отримувати зарплату не менше 2000 євро, тільки тоді можна сподіватися, що ця людина буде стояти на букві закону. Як щодо зарплати тих, хто працює з вами?
Ну, я повністю погоджуюся з паном Касько в частині того, що оплата не тільки детективів бюро, не тільки антикорупційного прокурора, взагалі працівників правоохоронних органів, народних депутатів, працівників уряду України, вона повинна бути такою, щоб вона мінімізувала корупційні ризики. Коли прокурор отримує там $200, то, звичайно, ризик корупційний надзвичайно високий. Що стосується конкретної суми, то я вважаю, що на сьогоднішній день зарплата детектива не складає 2000 євро, але для того, щоб така зарплата була, необхідно, щоб і антикорупційне бюро, і антикорупційна прокуратура, ці дві нові інституції, довели, що вони ефективними є, і тоді, в принципі, можна буде говорити про те, що можна підвищувати заробітну плату. На сьогоднішній день заробітна плата детектива складає приблизно 30 тисяч гривень. Це величезна зарплата, яку ми повинні зараз, розмір цієї зарплати ми повинні ще своєю ефективністю довести, що її є підстави платити детективу.
У нас програма називається «Ми разом». Ми даємо можливість людям з різних регіонів України звернутися до тих, кого запрошуємо в студію. Ось питання, яке озвучила людина на вулиці Хрещатик.
Пане Ситник, одна з найголовніших речей для голови антикорупційного бюро – це прозорість та незалежність роботи. Скажіть, будь ласка, які посадові особи чи політичні сили мають на вас вплив?
Сама структура Національного антикорупційного бюро виписана в законі так, щоб це була абсолютно автономна структура, на яку не буде ніхто не буде мати вплив, крім однієї людини, антикорупційного прокурора. І то цей вплив буде передбачений законом спосіб. Щоб не робити голослівних заяв, що на мене ніхто не має ніякого політичного впливу, сьогодні в Верховній Раді України слухався суто технічний закон про внесення змін до закону про антикорупційне бюро. Невеличкий закон, який стосується, ну, як приклад, один із таких основних моментів цього закону, ми зараз плануємо і створюємо підрозділ офіцерів під прикриттям, а у нас в законі написано, що всі працівники бюро набираються через відкритий конкурс. Набрати офіцерів під прикриттям через відкритий конкурс неможливо. І ми хотіли в цій частині удосконалити законодавство для того, щоб це такий підрозділ є у всіх країнах.
І що, ви ходили, розмовляли із керівниками фракцій?
Я не ходив, не розмовляв. І, на жаль, сьогодні цей закон не був проголосований. Суто технічний закон. Сьогодні був проголосований закон про Державне бюро розслідувань, величезний закон, концептуальний закон, який фактично позбавляє функцію слідства Генеральну прокуратуру, і всі слідчі Генеральної прокуратури свої справи частково передадуть НАБУ, частково передадуть ДБР. Але, на жаль, цей закон не був проголосований виключно за того, що нема в мене контактів з народними депутатами, і, відповідно, цей закон не був проголосований.
Виходить так, що є плюс, є мінус, але є інші особи в цій країні, які, зокрема, кажуть, що антикорупційне бюро мало би працювати, які могли вплинути на те, щоб цей закон пройшов.
Ви знаєте, я сьогодні дуже сильно розчарувався, ну, був дещо розстроєний за того, що цей закон не був прийнятий. Але, незважаючи на те, на сьогоднішній день є законодавча основа для роботи бюро, є початкові ресурси для роботи бюро. Ну, тобто їх небагато було, 15 мільйонів, які ми використали на придбання там IT-обладнання, там, автомобілів, там, і проводимо зараз тендери. Є вже набрані детективи, є набрані інші фахівці, ми готові почати працювати. Не хочуть депутати змінювати цей закон, не потрібно, ми будемо працювати без нього. Ще одне, щоб продовжити відповідь на це питання, знову ж таки, ми просимо на наступний рік фінансування, яке нам дасть можливість повністю сформувати бюро в матеріальному плані, там, повністю забезпечити ті структури, забезпечити оперативно-технічне управління спеціальної апаратури. Але нам уряд пропонує розмір фінансування на наступний рік, який покриває тільки заробітну плату. Взагалі не виділяючи ні жодної гривні на капітальні видатки.
Можна це розцінити як, наприклад, саботаж початку роботи антикорупційного бюро.
А я про це вже заявляв.
Розумієте, а оця от незбігання інтересів або пасивна протидія, або, можливо, прямий конфлікт, він же ж характеризує взагалом систему. От скажіть, будь ласка, чи можете ви прокоментувати таку річ? Є там інформація про те, що Перший заступник голови СБУ Віктор Тріпак, який очолює управління антикорупційне, подав відставку, тому що сказав, що він не може працювати з Генеральною прокуратурою.
Ну, чесно кажучи, про таку заяву я не чув. От, і, можливо, ця заява пов'язана з ситуацією по цим діамантовим прокурорам, оскільки там ж неодноразово писали про ті не одну кримінальну справу, яка була порушена щодо і працівників прокуратури, і працівників СБУ, які здійснювали затримання. Можливо, малось на увазі це, але, ну, я про це чую перший раз, про таку заяву.
Скажіть, а якби бюро вже працювало, і якби ось цю доріжку із грошей і цю жменю діамантів виявили ваші слідчі, якийсь би інший результат зараз би ми мали, на вашу думку?
А який ми маємо на сьогоднішній день результат?
Ну, ніякого не маємо.
Ну, справа розслідується. Мені важко говорити про те, я не знаю цієї справи, матеріалів справи. Я недавно читав, що там знову будуть намагатися там змінити запобіжний захід одному з підозрюваних по цій справі. От. Я ж не знаю, скільки по цій справі епізодів. На жаль, більшість думає, що справа це так. Раз, два дня і справа в суді. Це не так. Поки що результату ніякого немає, її ж ніхто не виправдав, справу не закрили. Справа розслідується, і її ініціатори заявляли неодноразово, що вона найближчим часом буде в суді. Я сподіваюся, так і буде.
Отака ситуація в суспільстві, що люди хочуть, щоб нарешті вони побачили, що у нас справді є боротьба з корупцією. Зараз давайте подивимося, як подібна структура, антикорупційне бюро, працює у Польщі. Ми попросили нашого колегу Юрія Савицького розповісти, як там працюють антикорупційні слідчі і саме бюро.
Польське центральне антикорупційне бюро – це викорінювання корупції, це запобігання і це також, такий пакет заходів на дуже суворе покарання корупціонерів. Цьогорічний бюджет цього антикорупційного бюро – це 28,5 мільйонів євро. Тут діють такі механізми, що воно справді є поза політикою, політики не мають можливості впливати на його діяльність, і вони пам'ятають про те, що є установа, є структура, яка завжди може зацікавитися їхньою діяльністю. Якщо комусь доведено участь в якихось корупційних схемах і у суді це доведено, то це означає, що ця людина, якщо це чиновник, державний службовець, її кар'єра перекреслена, дальшої кар'єри вже немає. І справді в цьому ми пересвідчилися впродовж останніх років, коли Центральне антикорупційне бюро займалося діяльністю, корупційними діями політичних структур, які в тісному зв'язку з політичних тих структур державних, членами яких є політики правлячої коаліції. В Польщі це відбувалося і паралельно, і Будування незалежного судочинства і судова реформа, але також боротьба із корупцією. Це так якби два крила, без яких важко буде, ну, здійснювати цей процес. І фактично, ну, важко собі уявити, як можна боротися із корупцією, якщо суди не об'єктивні.
Судді – це теж компетенція антикорупційного бюро. Ось з'їзд суддів відбувається у Києві. І якщо оцінити дані соціологічні, то якраз суди у нас мають найнижчий рівень довіри. Якщо запитати про пріоритети, ви з кого розпочнете роботу? З колишніх президентів, з міністрів, суддів?
Ну, по-перше, хотілося б декілька слів сказати про сюжет, який було показано. Знову ж таки, там, якщо ви бачили, було питання бюджету антикорупційного бюро. І в мене завтра буде зустріч з директором антикорупційного бюро Польщі Войтуніком. І в мене і в минулому була зустріч, і завтра ми зустрічаємося. І у нас заплановано, деякі наші працівники, аналітики, детективи вже були в Польщі, вони вивчали цей досвід. От. Але навіть пан Войтунік мені говорив про те, що деякі справи у них слухаються по 4-5 років в судах в Польщі. Тобто це не тільки проблема України. Це по-перше. Що стосується суддів, на днях проходило засідання Національної ради реформ при президенті України, і там якраз обговорювалось питання судової реформи. Оскільки виключно каральними заходами порядок в суді навести буде дуже важко. От. І питання обговорило судової реформи, і там була така дуже цікава цифра, що рівень довіри до судової влади складає 5%. Ну, просто критична цифра. Але потім була цифра рівень довіри у людей, які жодного разу не були в суді, і рівень довіри людей, які в суді були. Так от рівень довіри людей, які були в суді, в 3 рази вищий, ніж рівень довіри людей, які в суді жодного разу не були.
Ну, ще є стокгольмський синдром, якщо пам'ятаєте. Але просто я хочу вам підкреслити, що люди теж про це думають. От ми ж не відбирали запитань, ми просили людей поставити. Давайте подивимось, от Чернівці. Те саме, про те саме люди питають.
Мене звати Ярослав, я з Чернівців. Я хотів запитати, коли на кінець-то розберуться з сліпими в лапках суддями, які всю історію незалежної України не бачать цих кримінальних корумпованих справ, схем. Їм, можна сказати так, на блюдечку їх підносять, показують, а вони в упор нічого не бачать. Коли з ними розберуться на кінець-то? І чи розберуться взагалі?
Щоб закінчити те, що я говорив, що стосується суддів, це один із наших основних пріоритетів. І в перспективі ми плануємо створити окремий підрозділ детективів, який буде займатися суддями. От, оскільки тут є Як мінімум дві мети. Перша мета – це дійсно багато людей питає, коли буде порядок в судах, і скільки рівень довіри до судів дуже низький. Друге, наші справи, які ми будемо розслідувати, вони будуть йти в суд. Якщо там будуть неадекватні судді, то, звичайно, ризик того, що ця справа буде розглянута не в законний спосіб, дуже великий. Тому боротьба з корупцією в судах – це один із наших пріоритетів. І, в принципі, зараз ми, детективи проводять зараз аналітичні дослідження, то те, що ми бачимо навіть по матеріальному стану окремих суддів, ну, це дуже цікаво.
Ось матеріальний стан – це якраз те, що найперше вказує, чи людина живе у відповідності до своїх статків чи ні. Якщо перевірити усіх, кого ви можете перевіряти, то там одразу видно, мабуть, що ці люди мають багато запитань до того, яким чином вони отримали свої статки. Ви вже зібрали оце досьє перших, кого ви взяли під контроль?
Ну, збираємо. Я ж тільки що про це говорив.
А який перелік?
Ну, судді, чиновники першої, другої категорії, міністри, депутати, ті, що нам підслідні.
Депутати теперішнього складу?
Закон не визначає колишні депутати, нинішні депутати. Якщо злочин скоєно депутатом, чи колишнім, чи нинішнім, це наша підслідність. Якщо злочин скоєно прем'єр-міністром, колишнім чи нинішнім, це наша підслідність.
Ви кажете популісти, але я поставлю популістське запитання. Скажіть, будь ласка, от якщо бюро запрацює, як швидко можна буде чекати першої резонансної справи?
Та я не виключаю того, що перша резонансна справа буде в грудні, якщо дійсно 1 грудня запрацює, з'явиться антикорупційний прокурор, ми запрацюємо. Але, як я бачу ситуацію, суспільство вже не, ну, важко вразить самим фактом резонансної справи. І ми тільки що про це говорили. Суспільство чекає вироків, справедливих вироків, які будуть винесені судами, які ці вироки наберуть чинності і, відповідно, будуть корупційні активи повернуті в бюджет, а людина отримає справедливе покарання. То цього в грудні точно не буде.
Ну, якщо буде...
Але те, що в грудні будуть справи, ну це дуже вірогідно.
Бажаємо вам зібрати таку доказову базу, щоб будь-який суд зміг винести тільки правильний вердикт. Дякую вам за участь у програмі. На все добре. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. І пам'ятайте, корупція заважає Україні розвиватися.